Повертаємось до ситуації на фронті. Російська армія атакувала позиції Сил оборони 49 разів. Це тільки на Покровському напрямку і тільки від початку доби. Про таке інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Бої точилися у районах населених пунктів Шахове, Маяк, Родинське, Мирноград, Новоекономічне, Червоний Лиман, Промінь, Балаган, Новопавлівка, Лисівка, Покровськ, безпосередньо Котлине, Удачне, Молодецьке, Новомиколаївка, Філія і Дачне. Фактично, от по всій лінії боєзіткнення відбувались спроби окупантів наступати на позиції наших.
Ну і далі ми долучаємо бійця із позивним «Ной». Це оператор батальйону Black Sky бригади «Спартан». Раді бачити вас, що ви нас чуєте і бачите. Скажіть, будь ласка.
Вітаємо.
Так, чую. Вітаю.
Оскільки ви оператором наземного роботизованого комплексу, то, звісно, будемо розпитувати про це, але передусім той QR-код, який з'являється автоматично, коли у нас з'являються військові, разом з номером картки, свідчить про те, що ми тут всі в теплому і затишному умовно тилу точно хочемо долучитися до того важливого, на що ви зараз збираєте. Про що мова, навіщо вам баггі?
Ну, дивіться, найнебезпечніша ситуація, найнебезпечніший момент при роботі на позиції не тільки у операторів НРК, в принципі, у будь-якого виду роду військ, я так розумію, це заїзд і виїзд з позиції. Тому це має відбуватися якомога швидше, якомога ефективніше, і не тільки це. Загалом швидкість при пересуванні – це важливо. І саме для цього ми збираємо на баги, яке буде використовуватись для різних цілей. Поки що це не все розголошується, хай буде сюрпризом для наших ворогів, але воно дуже потрібно і сильно допоможе і збільшити ефективність нашого підрозділу.
1 мільйон – це загальна мета цього збору. Наразі на банці 154,5 тисячі гривень. І це завдання кожного, хто дивиться, хто слухає зараз марафон «Єдині новини», хто працює безпосередньо на марафоні. Я що, дарма беру телефон і сканую цей QR-код? Ні, роблю те саме, що повинен робити зараз кожен, щоб та синя смужка стала більшою за жовту, да і просто загалом заповнила, да, ну, збір, щоб був закритий, простими словами. Хочете, щоб наші швидко і без максимальної загрози для життя або приїжджали на ротацію наших на нуль, або повертались так з ротацією. Зробіть свою справу телефоном, пальцями, власне, грошима на вашій картці, якщо вона є. А я впевнений, що вона є, так само, як і телефон у ваших руках. Все в ваших силах, ви знаєте, що робити. Ну, а стосовно того, що безпосередньо зараз відбувається у вашій зоні відповідальності, я про оці Ворожі атаки, які, мабуть, що зараз через погодні умови в тому числі підсилюються важкою технікою, чи не підсилюються?
Ну, стосовно важкої техніки прокоментувати важко, але ну, будь-яка техніка, яка опиняється в зоні дії нашого батальйону, в зоні можливості ураження, вона уражається різними засобами, доступними нашому батальйону. Стосовно погодних умов, звісно, вони впливають на те, як працює і наш підрозділ, і загалом війська безпілотних, да, систем. Для FPV або там для мавіків це одна історія, да, погода заважає працювати льотним якимось військам. Для колісних це трошки інша історія. Працюємо і, відповідно, трошки легше працювати нам, бо трошки менше слідкують за нам ворог і намагається уразити наші війська.
Ну, власне, про задачі, які доводиться виконувати саме наземникам, хочеться і проговорити. Наземний роботизований комплекс, чи це ще X, та ще 2 роки тому це було щось там, знаєте, скін. А зараз це абсолютно не фільмова, а реальна історія, і вона має і гуманітарну місію, і логістичну місію, і цілком військову. Що у вас найбільше затребувано, що робите? Ну і певно, що ви маєте історію, коли робот врятував життя людині, правда ж?
Про порятунок життя людині напряму поки що я сказати не можу, але дивіться, будь-який заїзд логістичного НРК на позицію, будь-яка доставка – це порятунок і потенційна безпека людей, які замість цього їхали би на пікапі. Треба розуміти, що як би складно не було там НРК проїхати в якусь місцевість, які би, не знаю, втрати НРК не траплялись, тим не менш немає нічого більш цінного, ніж життя бійців, які не їдуть в цей момент, не везуть той самий БК, воду або ще щось на позицію, там, де працює НРК, і це вже потенційно порятунок цих життів. Да? Тобто кожен раз, коли уражається НРК, це міг би бути пікап.
Я зараз буду вдаватись до позитивних маніпуляцій з нашими глядачами, бо нас же ж не тільки в Україні дивляться, і поза межами країни в тому числі, і вороги дивляться, та і хай дивляться і бояться. А хто зрадів, коли почув, як Олена казала, з посиланням на десантників 82-ї бригади десантно-штурмових військ про звільнення Сухецького на Покровському напрямках? От хто зрадів, той задонатить зараз, от ще раз.
А якщо не робив цього, то вперше зробить це. А хто хоче, щоб таких хороших і приємних новин було більше? От хто хоче, той теж нехай задонатить зараз. І отак воно працює. От хочете, задонатьте, будь ласка, а ми подивимось візуально, наскільки змінюється цифра, бо цифра змінюється. Зараз у нас на банці 195 тисяч вже, і ви величезні молодці, кожен, хто зробив свою справу. І будете ви ще більшим молодцем, якщо ви зробите цю справу повторно. Ви бачите, що Ной вам показує це сердечко. А це сердечко от від кожного з вас, це отой донат на баги. Для того, щоб, я підкреслюю, наші були живі, здорові, якомога швидше полишали те пекло, якщо ротація, або міняли наших, які хочуть полишити це пекло, якщо це ротація в іншому напрямку, та доставка безпосередньо на ЛБЗ. Тому все в ваших руках. А під все я маю на увазі отой мобільний телефон, який ви можете використати на благо для наших бійців. Ну а стосовно мінування території ворогом, де і мінування нами, щоб ворог не просувався. Яка ситуація з цим і типи мін? Це оті великі міни, які протитанкові з нашого боку, чи щось на кшталт ну, тих пелюсток ми у відповідь окупанту теж під ноги кидаємо? Яка ситуація з мінуванням?
Мінування відбувається з обох сторін. Не можу вам конкретно сказати, чим саме ми мінуємо, з певних причин, зрозуміло. Але зрозуміло, що лінія зіткнення – це суцільне пекло, як ви вже сказали, і дуже небезпечна зона, яка, власне, усіяна різними типами мін і потребує дуже обережного пересування і дуже обережного поводження з усіма незрозумілими предметами. Але головне, що і ворогу теж дістається, і його чекають певні сюрпризи на цій лінії.
Давайте про статистику. Напевно, що ви то не напевно, а напевне, ви точно її ведете, і певно, що готові розказати статистику влучань і статистику ліквідації того, з чим доводиться вам працювати з ворожого боку. Що в тому переліку, чим можете хвалитися?
По влучаннях і по ураженнях техніки краще ознайомитись на даних нашого батальйону. А от по доставках, це те, в чому полягає основна наша зона відповідальності нашого підрозділу, то вже, скажімо, сотні кілограм доставленого вантажу різного характеру. Вот, замість того, щоб він був доставлений або людьми, або на пікапах і так далі. Ця кількість зростає, кожна доставка, вона несе більше, ніж одна людина, <laughs> з тої інформації, яку я можу розказати. І Вони відбуваються щодня, тому ця кількість зростає щодня.
Ми в такій, знаєте, цікавій ситуації, коли є що розказати, але розказати не можна нічого. І <laughs> ми як...
Ну, ви ж розумієте. Ви ж розумієте, чому?
Та-та-та.
Да, це, знаєте, як це ж стара гра на вгадайку слова. Всі літери відкрив, слово назвати не можу.
Угу.
Так і ми з вами.
Угу.
Насправді, не одна людина точно долучилася до того, щоб допомогти назбирати на ті апарати, які мають допомогти вам ліквідовувати ворога і вибиратися живими і здоровими. 220 тисяч гривень вже.
225. Хто більше?
225. Давайте більше. Хто більше?
Та.
Та, давайте. 225, потрібен мільйон. Все дуже-дуже просто. Якщо ми говоримо про кількісне співвідношення у них і у нас, що ви бачите на тій лінії і на тій ділянці, де ви зараз знаходитесь? Особливо можна і з прицілом на логістику теж.
Мгм. Ну, дивіться, по логістиці ситуація у обох сторін доволі складна. Ну, мабуть, у нас, принаймні за свою частину можу казати, що непроста. І ведеться активна боротьба ворога, да, з нашою логістикою, і саме тому ми задіяні на цьому напрямку. Зі сторони ворога, принаймні з того, що я знаю, не спостерігали роботу аналогічних підрозділів, тому хоч в цьому уже перевага точно на нашому боці.
Знаєте, я от стосовно цих наземних роботизованих комплексів, мені направду цікаво, наскільки довго доводиться перебувати оператору під оцим постійним тиском і зосередженістю, ну, щоб не наїхати на щось неприємне, щоб доїхати до цілі. Як довго може тривати умовна доставка чогось от максимально близько до ЛБЗ? Ну, це ж не хвилини, це там не 10 хвилин посидіти за джойстиком.
Це не 10 хвилин, і не 20 хвилин, і навіть не година. Ці місії тривають годинами. Вот. І наразі екіпажі працюють цілодобово, тому це доволі напружена робота, явно для людей, у яких є усидчивість. От. Принагідно, до речі, запрошую всіх долучати, всіх бажаючих, всіх, хто ще не долучився до лав Сил оборони України, прошу долучайтесь, якщо є зацікавленість в роботі наземних роботизованих комплексів, контакти є на сайті батальйону.
Скажіть, який найбільш, ну, життєво важливий вантаж доводилось доставляти НРК таким?
Ну, дивіться, як подивитись на те, що є життєво важливим. Для певних позицій життєво важливим є БК, для певних позицій життєво важливим є вода. Тому І те, і те доводилось доставляти. І не тільки БК там для, умовно кажучи, стрілецької зброї, але і різні інші бойові уражаючі засоби. От, тому, в принципі, все, що замовляється, воно зазвичай екстрене і воно дійсно є важливим для тих позицій, куди доставляється.
Так, у нас 1,5 хвилини.
240, можна сказати, 240 тисяч гривень вже на банку накрапало.
240.
Мільйон – це така мета. Панове, ви точно знаєте, що робити, бо дуже просто. Там, принаймні по цей бік лінії розмежування, немає чужих, там всі наші. І всі наші мають точно повернутися додому. І ви точно дивитесь карти. Ви бачите, як виглядає ситуація навколо Покровська. Ви бачите, що відрізали заячі вушка, але вилізло з іншого боку. Ви бачите, за що зараз іде бій. Ви розумієте, чому ворог хоче закріпитися в Покровську і навколо. Тому ви знаєте, що точно хочете допомогти, щоб у наших були баги. Все дуже-дуже просто.
А не хочете так, давайте інакше. Хто вважає, що Путін чорт, от скануйте QR-код. І номер карти теж бачите на своїх екранах. Будь ласка.
І як тільки ти кажеш «Путін чорт», зразу падає 3 тисячі гривень. Як ти це робиш? Скажи ще раз.
Отож, це хтось хороший вважає, ви молодці великі. І ну і вам теж величезне спасибі за все, що ви робите, не тільки за те, що ви зараз доєднались до ефіру. Да, зберігайте QR-код, шановні глядачі, тому що збір триває. Загальна мета 1 мільйон гривень. На прямому зв'язку зі студією був оператор наземного роботизованого комплексу батальйону Black Sky, це бригада «Спартан», з позивним «Ной». І ви всі величезні молодці, хто задонатив 245 тисяч на банці, 246.
245. 246.
Я хочу, щоб ми врешті-решт сказали на банці мільйон.
Мільйон.
І я думаю, ви теж всі дуже хочете, щоб на банці був мільйон. Знаємо всі, що робити.
247.